Синоптики потішили українців теплим прогнозом погоди на початок тижня, але найближчими днями до більшості областей повертається хмарна і дощова погода. За прогнозами Gismeteo, у середу та четвер 19-20 квітня збережеться вітряна погода по всій території країни. У Львові протягом 19-20 квітня очікується дуже хмарна погода вдень і вночі. Маленькі опади слід чекати у середу, 19 квітня, вранці та вдень. Синоптики прогнозують, що у місті температура повітря сягатиме 10-13 градусів тепла, а вночі охолоне до плюс 7. У середу максимальна швидкість вітру сягне 6 метрів в секунду, а в четвер він посилиться до свіжих 8-9. У столиці України буде дуже хмарно обидва дні, а у другу половину четверга 20 квітня ще й з опадами. Вдень повітря прогріється до 11-14 градусів тепла, а вночі охолоне до плюс 8, плюс 9 градусів. У середу вдень передбачається свіжий вітер 8 метрів в секунду, а у четвер від 8 до 9. У Харкові протягом 19-20 квітня синоптики обіцяють хмарну і дощову погоду. У середу з вечора почнеться дощ, який триватиме до ранку четверга. 20 квітня вдень опадів не очікується, однак вечір знову буде мокрим. Удень температура у місті триматиметься біля плюс 12, плюс 13 градусів. У нічний час позначки термометрів не опускатимуться нижче плюс 9, плюс 10. Сильний вітер передбачається у середу 19 квітня, і він сягне швидкості 10 метрів в секунду, а в четвер зменшиться до 8-9. На сході України буде суцільна хмарність і опади у вигляді дощу. У середу зранку і до кінця доби литиме дощ. У ніч на четвер він припиниться, однак поновиться уранці 20 квітня і триватиме до самісінького вечора. Вдень стовпчики термометрів застигнуть біля позначок плюс 11 градусів, а вночі опустяться до 8-9. Максимальна швидкість вітру 19-20 квітня сягне 10 метрів в секунду. Слід оминати сухі дерева, щоб обламані гілки не травмували вас. У Дніпрі дощ прогнозується у середу 19 квітня, який почнеться вдень і триватиме до ранку четверга. Вдень 20 квітня він почнеться знову і посилиться до вечора. Температура повітря вдень підніметься до плюс 12, плюс 14 градусів. Вночі позначки термометрів покажуть від 9 до 10 градусів тепла. Швидкість вітру в обидва дні коливатиметься від помірного до свіжого, від 7 до 9 метрів в секунду. В Одесі протягом 19-20 квітня також дощитиме. У середу опади почнуться з обіду, триватимуть вечір і ніч на четвер. Вранці 20 квітня буде сухо, однак вдень опади поновляться і посиляться надвечір. Повітря вдень прогріється до 13 градусів тепла, а вночі охолоне до плюс 10, плюс 11. Вітер 19-20 квітня коливатиметься від помірного до свіжого, від 5 до 8 метрів в секунду. Метеорологи впевнені, що на зміну холодному і мокрому квітню прийде теплий і сухий травень. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.